Імпорт проєкту з Excel файлу. Переходимо у розділ конструктора «Плитні матеріали». Додамо матеріал Д С П, вказавши необхідний код з сайту. Тепер конструктор пропонує обрати крайку зі списку рекомендованих товарів. Оберемо ось таку крайку товщиною два міліметри. Клікаємо на кнопку «Почати роботу». На панелі ліворуч клікаємо на іконку «Імпорт з текстового файлу». Якщо клікнути на знак питання вгорі панелі, то можна ознайомитись з довідковою інформацією, що стосується саме імпорту з текстового файлу. Повертаємось до конструктора. Із випадаючого списку «Формат» обираємо пункт «Форм». Для зручності було створено шаблон таблиці у програмі Excel, яку ми можемо завантажити та заповнити. Звертаю вашу увагу, що в процесі заповнення таблиці ми вказуємо габаритні розміри деталей, оскільки функціонал конструктора працює виключно в габаритних розмірах. У таблиці ми бачимо десять основних стовпчиків. У стовпчиках довжина та ширина ми вказуємо габаритний розмір деталі, наприклад, сімсот сімдесят сім міліметрів на чотириста сорок сім міліметрів. Кількість деталей – дві. У стовпчиках індекс крайки, верхня, нижня, ліва і права відповідно, вказуємо порядковий номер крайки. Ми можемо обрати будь-яке значення, що буде слугувати порядковим номером для певної товщини нашої крайки. Наприклад, я визначу, що крайці товщиною нуль цілих шість десятих міліметра відповідатиме порядковий номер один, а для крайки товщиною два міліметри – порядковий номер два. Ви можете призначати порядковий номер так, як вам зручно. Головне дотримуватись цього порядку при роботі в розділі «Імпорт деталі». Вкажемо обробку крайкою товщиною нуль цілих шість десятих міліметра для верхнього та нижнього торців. У стовпчику «Текстура» ми можемо вказати, чи потрібно враховувати текстуру по довжині. Значення мінус нуль або ні означають, що текстура не буде враховуватись. Будь-які інші значення або їх відсутність означають, що текстура буде враховуватись. У стовпчику «Назва» ми можемо додати назву нашої деталі. Поле «Кратність зрощування» заповнюємо у тому випадку, якщо наша деталь має містити кілька шарів матеріалу від одного до трьох, враховуючи, що товщина готової деталі не більше шістдесяти міліметрів. Якщо параметр не заданий, то він приймає значення один, тобто один шар. Усі наступні деталі заповнюємо по аналогії. Після того, як ми заповнили усі необхідні дані, зберігаємо наш файл у форматі сі ес ві. Повертаємось до конструктора. Нам необхідно додати до нашого проєкту ще одну крайку. Відкриваємо вкладку «Матеріали» та натискаємо «Додати крайку». Додаємо крайку нуль цілих шість десятих міліметра з рекомендованих товарів до даного декору. Детальніше про те, як додати крайку замовника або крайку сайту віяр по коду, ми розповідаємо у відео «Перше замовлення».
Переходимо у розділ «Імпорт деталі» і зі списку обираємо форм. Як я вже зазначала вище, дотримуємось послідовності додавання відповідно до визначених порядкових номерів крайок у нашому текстовому документі. Відповідно, в полі крайка один із випадаючого списку обираємо крайку товщиною нуль цілих шість десятих міліметра, а в полі крайка два обираємо крайку товщиною два міліметри. Чекбокс «Додати до проєкту» активуємо лише в тому випадку, якщо проєкт вже містить дані. Ми створюємо проєкт з нуля, тому це робити не потрібно. Натискаємо на кнопку «Перейти до завантаження даних». Обираємо наш файл та бачимо відображення таблиці. Клікаємо на кнопку «Завантажити». Як бачимо, всі наші деталі автоматично додались у таблицю конструктора і ми можемо їх редагувати. Ще один варіант завантаження даних з Excel таблиці – це буфер обміну. Для цього достатньо виділити необхідні комірки, скопіювати їх та вставити дані у вкладку «Буфер обміну». Натискаємо «Завантажити». При необхідності змінюємо значення колонок, якщо вони не відповідають формі віяр. Натискаємо «Завантажити ще раз» і готово! Зазначу, що також є можливість імпортувати до конструктора файли з таких програм, як SketchUp, три де конструктор, TopSolid, GibLab, Woody та Astra Конструктор меблів. Інструкцію по імпорту файлів з даних програм дивіться у наших наступних уроках.